Суть завдання полягає в тому, щоб обшукати тридцять сміттєвих контейнерів в надії щось знайти. Що ж, беру скутер і приступаю до завдання. У першому баку я знайшла двісті доларів і подумала, що мені пощастило, і зараз я нормально так налутаю грошей. Але виявилося не зовсім так. Більшість контейнерів, а саме вісімнадцять, виявилися порожніми. І я вже засмутилася, адже я очікувала, що я з цієї справи зароблю хоча б три тисячі доларів, але ні. Гроші мені попалися тільки в першому контейнері і двадцять дев'ятому. І то сума була однакова, що вперше було двісті доларів, що вдруге. Крім грошей і порожнечі, мені попадалися такі предмети, як молотки, вино, сигара, кастети, мідь і горілка. Поки що я не знаю, що з цими предметами робити, але не викидати це так точно. Треба дізнатися, може, це можна продати хоча б за маленькі гроші.